Всім привіт! Сьогодні 6 лютого 2024 рік. Перед вами плід яблука зимового під назвою Дубівка. Назва досить така незвична. Ніде ви не знайдете її. Напевно, це сорт народної селекції або якийсь старий забутий сорт, який знову ж таки в певному регіоні, якому була присвоєна назва. А можливо, це абсолютно автентичний місцевий аборигенний сорт, який в людей зажився і отримав таку назву Дубівка. Ну, назва, можливо, відповідає дійсності, на дотик так точно. Сорт, плід такий доволі тяжкий, відчувається в руці і доволі, як ви зрозуміли, зовні він міцний, такий твердий, твердий. Має дуже цікаву форму, звужену на верхньому полюсі. Дуже завужена така. Ну, така форма в дійсності, як можна часто побачити у сіянців при дорозі або старих сортів. І чимось воно дуже мені схоже навіть на айву. Нижній полюс такий розгорнутий, дуже широкий. Бачимо ребристий. Є такі виступаючі ребра. Раз, два, три, чотири. Багато розповісти не можу. По суті, нічого про нього не знаю. В плодоношення вступив на четвертий рік на підщепі ММ106. Ось ця одна сигналка залишилася. Вона впала на поверхню ґрунту. Я йшов її побачив і вже поклав на зберігання. Що цікаво, навіть от яблуко, яке впало, доволі от в такому прекрасному стані зберігається. Можливо, цей сорт і поціновується за те був відібраний на розмноження та культивацію. Можливо, він доволі стійкий до хвороб, плоди стійкі до різного роду гнилей. Ну, буду це спостерігати за цим та відзначати це в своїх відео в подальшому. Зараз розріжу, скуштую, що він являє собою на даний період. Можливо, він взагалі весною їсться, цей сорт. Яблуко зовні доволі щільне, але вже всередині він почав втрачати свої смакові властивості. Сорт, цей плід потрібно було з'їсти, напевно, ще в середині січня. На смак вже втрачає свої смакові, важко відчути, соковитість нижча за середню. Схожий на щось із групи ренетів. От такий присмак. Я попередньо там показував сорти. Дуже схожий на чимось смак віддає ось солодом Ренет Бауману. Щось таке схоже. <clears throat> Ну, бачите, трішки прогадав із споживчою стиглістю, тому потрібно буде ще його вивчати. Ну, лише один плід на ціле дерево. В подальшому буду спостерігати та намагатимусь сповістити вам про його смакові. Дякую за увагу.